У територіальному центрі Миргорода обговорили актуальні питання ветеранської політики та підтримки родин загиблих. На заході розглянули різні аспекти соціальної адаптації ветеранів, визначення фізичних і психологічних перешкод, що стоять на їхньому шляху, а також обговорили внесок ветеранських організацій у підтримку ветеранів і родин загиблих, спрямовану на створення інклюзивного суспільства.
Сьогодні у нас буде проведено психологічний тренінг «Як зустріти ветерана». Це надважлива тема, тому що ветерани будуть повертатися в нашу громаду. І від того, як ми їх зустрінемо, які запропонуємо умови, буде залежить життя нашої громади.
Цей тренінг провели для родин та друзів ветеранів, тому що, як говорить пані Олена, саме вони перші зустрічають ветеранів. Спікеркою даного заходу була досвідчена спеціалістка, лікар-психотерапевт Наталя Стась. Вона розкрила слухачам особливості першої зустрічі з ветеранами, побудову нових стосунків та соціальної адаптації.
У нас є свій досвід, як спілкуватися з різними людьми різних вікових категорій та різних службових посад. Але сьогодні я хотіла б, щоб ви почули програму, таку одну з унікальних, як зберегти тепло, як зберегти доброту, любов, бо люди найбільше потребують тільки цього.
Це вже четверта зустріч у межах проєкту створення Центру підтримки та розвитку ветеранів, говорить пані Олена. І дякує всім, хто доєднується і не залишається осторонь важливої теми.
В межах цієї ініціативи було проведено ряд заходів. Це і курси крою та шиття, і воркшопи, кава-воркшопи на базі соціальної кав'ярні «Наша», і курси з бізнес-грамотності, і психологічні тренінги.
Основною метою проєкту є створення фізичного простору для ветеранів та ветеранок «Ветеран Хаб Миргород». Пані Олена також поділилася успіхами слухачок із курсів крою та шиття. Вони створили адаптивну білизну для поранених військових і вже перші комплекти готові до відправки у медичні заклади. Захід організували за підтримки Миргородської міської ради та громадської організації «Зміни можливі».